Росіяни кілька разів намагалися вбити Залужного. Про замахи чи спроби на замах на Залужного Україна офіційно не повідомляла. І це цілком зрозуміло. Таке повідомлення могло б негативно вплинути на моральний дух військових. У травні 2023-го в російських провоєнних телеграм-каналах і в пропагандистській пресі почали з'являтися повідомлення, що нібито Залужний потрапив під ракетний обстріл на командному пункті ЗСУ поблизу Херсона. Версії російської пропаганди різнилися від важкого поранення командувача ЗСУ до його загибелі. Однак українська сторона спростовувала цю версію. Але росіяни не заспокоїлися і ще кілька разів ховали Залужного. У жовтні 2024-го в ефірі YouTube-каналу народного депутата восьмого скликання Борислава Берези публічно про один із замахів на Залужного заявив генерал Сергій Кривонос. Тодішній головком Залужний разом із начальником Генштабу ЗСУ були під Оріховим на командному пункті однієї бригади. Саме в той час Залужному на телефон зателефонував один із 5-6 успішних менеджерів Зеленського. Та розмова тривала 1,5 хвилини. А одразу після закінчення розмови був прильот. І точно туди, де знаходилися Залужний, Шаптала та Комбриг. Лише випадковість врятувала тоді всіх трьох, а Залужний отримав поранення.
Залужний був поранений після дзвонка з Офісу президента, і потім після де Залужний, взявши трубку, виявив своє, скажімо так, радіовипромінювання, а потім через 1,5 хвилини туди прилетів керований артилерійський російський снаряд.
Сподіваюсь, колись про цей дзвінок і поранення ми почуємо із вуст самого генерала Залужного.